Доброго дня! Вітаю вас на каналі Щедрий врожай. Зараз у нас рання весна, початок березня, і зараз саме час робити ранньовесняні обробки в садку. В цьому відео я розповім про три обробки, які саме такою ранньою порою треба зробити в садку. Отже, перша обробка, якщо у вас є на дереві отакі лишайники на деревах, зараз я від таких лишайників гарно допомагає залізний купорос. 500 грамів залізного купоросу на 10 літрів води. Обов'язково робити цю обробку тільки рано, поки наші бруньки ще повністю в періоді спокою, щоб їх не пошкодити. Такий лишайник на дереві дуже великої шкоди не чинить, але під цим лишайником можуть зимувати різні шкідники. Якщо у вас дуже багато його розведеться, тоді кора слабко оновлюється, це дереву шкодить. Причиною розвитку такого лишайника це або загущеність, недостатня освітленість, але обробка 500 мг залізного купоросу дуже гарно викорінює цей лишайник. Ця обробка має проводитись дуже ретельно. Треба з кожної сторони усі гілки змочити гарно. Тільки тоді, протягом літа до осені, ви побачите, що у вас кора на дереві вже буде чистою. Ось я показую місце ураження цикадкою. Якщо у вас є такі ураження, та й взагалі для профілактики, друга обробка — це треба знову ж таки дуже ретельно кожне дерево, кожну гілку обробити препаратами 30D або 30В. Це препарати на масляній основі. Вони створюють дуже тонку плівку, через яку шкідники, які можуть зимувати під корою на ваших деревах, вони гинуть. Це дуже дієва обробка. Краще її зробити і не нехтувати цією обробкою. Препарати розводяться по інструкції, і знову ж таки кожне дерево треба дуже ретельно обробити, тому що препарат діє тільки там, де він потрапляє на кору.
І третя обов'язкова обробка ранньою весною — це обробка бордоською сумішшю. Бордоська суміш дуже гарно працює на яблуні, груші від парші. Також вона дуже гарно працює на персику від курчавості. Обробляти можна також і абрикос. На сливі вона не дуже працює, а ці культури, що я назвав, дуже важливо обробити. Саме зараз починається такий період, коли треба це обробити. Ця обробка також виконується до початку сокоруху, до розпускання бруньок. Всі ці три обробки треба проводити при температурі зовнішнього повітря від плюс 4 і вище. Тобто ось на наступному тижні вже йде потепління, вже якраз саме час обробляти садки, обробляти, готувати наші плодові дерева до нового сезону. Добре, дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання, задавайте обов'язково в коментарях. Якщо сподобалось вам відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Щедрих вам врожаїв!